Добрий ранок, прекрасні люди.
Добрий ранок.
Дуже раді вас вітати. Е, Сьогодні класний день. Ми сподіваємося, що сьогодні буде неймовірне свято для наших дітей, студентів, е, тих, хто навіть дорослі пішли поступати і вчитися, це теж важливо, тому що, наприклад, ми з Наталкою сьогодні їдемо в МРЕО здавати теорію, а через півтора місяця в нас, дай Боже, будемо здавати вже практику, правда? Ми теж вчимось, теж щось робимо. Але дивіться, хоч сьогодні день знань, е, хочу нагадати вам класне місце з Біблії. Там сказано: знання надміває. Я хочу, щоб все, що ми здобуваємо у Бога, будь-яку мудрість, якусь істину, е, я, я не знаю, відкриття якесь від Бога, щоб ми це могли використати в своєму житті. А інакше, нащо нам ці знання, нащо нам чомусь новому вчитися, якщо ми його не використовуємо. Да? Давайте молитися за це. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Я дякую тобі за е, твою мудрість, за твою щирість, е, за те, що ти даєш нам такі класні дні, які називаються свята. Допоможи нам ці дні, моменти реально радіти, е, не переживати якихось там трудних моментів, але ми розуміємо, що час, під час війни русня може щось зробити, але ми довіряємо в твої святі руки, ми знаємо, що трапиться рівно стільки, скільки має трапитись. Але тим не менш, благослови дітей, студентів, е, благослови тих дорослих, які теж вчаться, яким потрібно здобувати знання, і допоможи, щоб все це прославляло Твоє святе ім'я. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь.
Амінь.
Всім гарного дня, друзі!